Чи легко росіянам замовити американські чипи для армії? Аліса Юрченко, журналістка-розслідувачка «Kyiv Independent», розповідає про свій експеримент із замовленням. У студії Громадського радіо працює Євгенія Гончарук. Отже, ви провели таке розслідування, в якому спробували купити американські чипи, представившись, я так розумію, у листах електронних компанію, яка постачає щось для російського ВПК або російським військовим підприємством, і у вас вийшло. Як ви провернули цей свій експеримент, з чого почали?
Так, власне, він стартував завдяки тому, що ми мали витік листів від величезного холдингу російського «Роселектроніка», який, власне, постачає різноманітні електронні системи для російської військової промисловості. І ми читали ці листи і бачили, як відбуваються закупівлі. Ми зрозуміли, що збройні виробники, ну, власне, от Роселектроніка, яка є частиною величезного холдингу Ростех, оборонного російського, вони не купують ці американські чіпи напряму за кордоном, наприклад, вони купують їх всередині Росії, бо всередині Росії є величезна кількість компаній-посередників, чия спеціалізація – це торгівля чіпами, зокрема західними, налагодження оцих обхідних шляхів поставок. І в такий спосіб я вирішила написати саме цим компаніям для того, щоб зрозуміти, чи зможуть вони от зараз у 25-му році поставити <clears throat> величезну кількість чіпів американських, які я замовила. Я замовляла найпопулярніші американські бренди – це Analog Devices, Texas Instruments, Intel, Xilinx. І так, на жаль, 10 компаній підтвердили готовність поставити. Я замовляла в тисячах одиниць різні чіпи і, власне, написали, що їм для цього потрібно, залежно від марки, від півтора-два місяці до 3 місяців для того, щоб поставити це підприємство російської військової промисловості.
Алісо, скажіть, а наскільки, за вашими спостереженнями, з того, що ви по листах бачили, з цієї переписки, яка до вас потрапила, що це за компанії? Це якісь нещодавно створені, ось ці посередники, так? Хто там, можливо, власники, або наскільки вони великі? Що можете сказати?
Так, це не нещодавно створені компанії, це компанії, які займаються багато років саме цією специфікою, цією сферою постачання. І вони дуже різні за формою власності. Деякі належать реально невеличким російським підприємцям, які просто там катають в Китай постійно, дехто навіть має ще туристичний бізнес, якраз пов'язаний з поїздками в Китай, організацією поїздок для росіян.
Деякі компанії – це якраз частини або олігархічних груп, або самого цього державного оборонного гіганта, конгломерата Ростех. Тобто це компанії, які спеціалізуються на постачанні чіпів, але мають дуже, дуже різну форму власності. І що найцікавіше, мабуть, те, що навіть компанії із невідомими підприємцями російськими у власниках дуже активно імпортували чіпи американського і європейського походження вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, після накладання величезної кількості заборон, які би мали це обмежити. І тобто навіть компанії недержавної форми власності були дуже успішні в цьому. Це видно по витокам митної бази російської. Шалені просто обсяги імпортували, і там прямо зазначаються марки, виробники американські, які їх завозили в Росію. Єдине, що, звісно, і це все, це в будь-якому разі порушення експортних обмежень, які накладені в Америці з першого дня вторгнення російського, з 24 лютого, не можна жоден чіп американський ввести законно в Росію. Але попри це, завдяки тому, що ці компанії, які їх возили, це не компанії, які безпосередньо виробляють зброю, мабуть, це допомагало їм звертати на себе менше уваги. І дуже велика частина з них досі не під санкціями Америки, бо Америка накладає вторинні санкції за порушення першочергової заборони. Тобто, в принципі, зараз би, якби політика попередньої адміністрації продовжувалась, то зараз би от всі ці російські компанії, які везли ці чіпи, і також китайські, які допомагали, які відправляли ці чіпи американські, всі би вони мали потрапити під санкції через свою діяльність.
Зрозуміло, у нас тим часом є дзвінок від слухача або слухачки. Вам доброго ранку, представтесь і попросимо коротко ваше питання.
Святай корінний киянин Олександр. На Колосі кажуть, казахи купують гречку у Путіна, а Балтику казахів і постачають нам. І скільки брендів, і там Ашан, і інші, і Райффайзенбанк, і у нас, і в Московії. Дякую.
Я не знаю, чи ви, Алісо, зрозуміли чітко питання. Я, мабуть, з вашого дозволу переформую оцей шлях американського чіпу, з того, що я почула, вони потрапляють в Китай, а вже з Китаю в Росію.
Буду вдячна.
Чи щось складніше, або, можливо, є ще якісь оці маршрути?
Ні, це основний маршрут, справді. І тут цікаво, що звідки ці чипи беруться в Китаї. Насправді, лише частина з них виробляється безпосередньо в Америці, бо насправді країна виробника вказана в митних даних. І по митних даних ми бачимо і можемо приблизно уявити собі маршрут. Тобто частина справді вироблена в Америці і завезена в Китай. Частина вироблена в самому Китаї, бо в Китаї дуже багато дочірніх підприємств оцих американських брендів, тобто вони навіть не мусять ці чіпи перетинати кордон із Китаєм до того, як будуть вивезені в Росію. Вони там безпосередньо виробляються на базі американських заводів, американської форми власності, з американською ліцензією, які працюють, і це також заборонено американським експортним контролем, відповідно, ці чіпи вивозити в Росію. Ну, але китайські фірми цей закон порушують просто. Частина також вироблена і не в Китаї, і не в Штатах, а наприклад, в Тайвані, в Філіппінах, де також є дочірні фабрики цих американських виробників. Тобто Китай скуповує це по світу і відправляє в Росію.
Угу. Зрозуміло. І хотіла поточнити, от чипи, про які йдеться, де вони використовуються, в якому озброєнні?
Насправді, якщо подивитися сайт ГУР, який зробив неймовірно корисну річ, він опублікував всі компоненти знайдені, західні компоненти, знайдені в російській зброї, яка була або збита, або захоплена тут в Україні. Це роблять відповідні наукові інститути, які розбирають українські, які розбирають ці залишки зброї або збережену зброю цілу, розкладають, аналізують, роблять свої експертизи і також передають цю інформацію для публікації на цьому порталі ГУР. І, відповідно, якщо ми подивимось, то практично вся зброя російська містить ці західні електронні компоненти. Це і ракети «Кінжал», ракети «Калібр», це і дрони «Шахед», це дуже багато там різноманітних установок, з яких відбувається запуск боєприпасів. Тобто, насправді, це дуже боляче усвідомлювати, але ми можемо констатувати, що без цих західних компонентів Росія би всі ці роки не змогла би виробляти нову зброю після 2022 року, якби вдалося перекрити ці обхідні канали сірого або чорного імпорту західних чіпів. На жаль, поки що це не вдалося, але, на щастя, всі західні виробники, з якими ми також контактували, вони розуміють проблему, вони не кажуть, що ми нічого не знаємо, такого не може бути. Ні, вони визнають, що проблема є, просто вони кажуть, що їм важко насправді контролювати перепродаж цих чіпів, бо він справді можуть вони бути 10 разів перепродані перед тим, як потраплять в Росію, між різними китайськими компаніями, китайськими, американськими і таке інше. І цей шлях виробникам важко нібито відстежувати, ну, але вони кажуть, що вони весь час працюють над запуском посилених процедур контролю і комплаєнсу, і наші експерти кажуть, що це потрібно робити, зокрема, використовувати штучний інтелект для аналізу власне даних про продажі не лише самих виробників, але й всіх їхніх офіційних дистриб'юторів, і намагатися йти далі, отримувати бази даних продажу від наступної ланки і в такий спосіб за допомогою штучного інтелекту обробляти великі масиви, аналізувати, кому це продається і куди воно рухається далі. Це потрібно робити, хоча це і важко.
Знаємо, я нагадаю нашій аудиторії, що ваше розслідування вийшло на сторінках англомовного видання «Kyiv Independent», і, очевидно, ви хотіли, аби це почитала західна аудиторія. Ви можете ще, можливо, про мотивацію і реакцію, можливо, аудиторії якусь розказати?
Так, справді мотивація була саме така, тобто на тлі того, що зараз постійно лунають заяви, якісь такі непідтверджені анотації того, що Штати можуть переглянути санкції, зокрема і в бік зменшення. Дуже хотілося нагадати, наскільки важливо насправді тримати всі ці санкції, експортні обмеження, тому що в разі їх зняття Росії стане ще легше все це купувати, це стане для неї ще дешевше, бо кожна наступна ланка перепродажу, вона як мінімум здорожчує, да, для Росії ці чіпи, вона не може їх придбати напряму в там американського дистриб'ютора, ні в якому разі жоден американський дистриб'ютор на це не піде. Відповідно, через те, що їй доводиться ці ланцюги складні будувати, це як мінімум здорожчує для неї ці чіпи. Але, звісно, хотілося б також показати, що російська зброя справді досі не може бути вироблена без цих компонентів. Ми в витоку листів побачили прям аргументацію, коли російські виробники, коли закуповували, це ж процедура ціла державних закупівель, так само, як і в Україні, і вони мусили обґрунтовувати, чому вони купують умовно вороже, да, а не там свої внутрішньоросійські чіпи. І, відповідно, вони писали, що наша конструкторська документація не може бути так просто змінена, ми не можемо просто взяти і сказати, що окей, ми купимо не цей чіп Analog Devices, а ми купимо якийсь російський. Ми не можемо його просто так змінити, тому що це довготривалий процес, який потребує експериментальних випробувань, потребує пошуку аналогу, а можливо розробки з нуля цього аналогу і змін в конструкторську документацію, а інколи вони писали, що ми як виробник навіть не є власниками цієї конструкторської документації і не можемо внести ці зміни. Відповідно, вони не можуть просто так умовно по щелчку замінити ці чіпи, вони залежні від них, і мені дуже хотілося акцентувати на тому, щоб Штати розуміли з одного боку, що зараз їхні чіпи досі допомагають, а з іншого боку, що це больова точка Росії. Якщо цей потік реально перекрити, вона не зможе далі робити свої ракети, якими вона б'є по Україні.
Це була розмова із Алісою Юрченко, журналісткою-розслідувачкою the Kyiv Independent, яка розповіла про свій експеримент із замовленням американських чіпів під прикриттям російської кампанії. У студії працювала Євгенія Гончарук.